Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Погляньте, сьогодні до нас завітав горобець. Він приніс із собою посилку. Як ви гадаєте, хто нам міг її надіслати? Це можна дізнатись, відгадавши загадку. Білі коси, біле личко, кожушок та рукавички, чобітки і шапка білі, дружать з нею заметілі. Хазяйнує тут вона, ця красуня чарівна. То від кого ця посилка? Так, від зими. Давайте ж поглянемо, що в ній. Що ж це таке? Так, це сніжка. Її ще можна назвати сніговий колобок. Зараз я пропоную вам, малята, послухати оповідання про сніговий колобок. Гуляли діти у дворі, ліпили зі снігу бабу. Олексійко зліпив сніговий колобок, знайшов вуглинки і поробив очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода Олексійкові колобок на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку в шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти. Після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Олексійко згадав про свій колобок. Побіг із дітьми до шафочки, а там калюжка. Що це таке? Відчинили дверцята, подивились, а з кишені кап, кап, кап. Вода капає. Подивився Олексійко в кишеньку, а там немає колобка. У мокрій кишені лежать тільки дві вуглинки і дві палички. А колобок де? Скажіть, малята, про яку пору року йде мова в оповіданні? Про зиму. Що зліпив Олексійко? Олексійко зліпив снігового колобка. Із чого він зробив колобкові очі, рот, ніс? Так, з вуглинок та паличок. Чи залишив хлопчик колобка на дворі? Ні, хлопчик забрав його із собою. Чому?
Де Олексійко сховав колобка? Олексійко поклав колобка до кишені. Що відбувалося далі? Далі Олексійко залишив курточку у шафці, а сам пішов у групу, де він пообідав, поспав, а вже потім пригадав про свого колобка. Що побачив Олексійко біля шафочки? Так, він побачив калюжу. Як ви гадаєте, чому з кишеньки капала вода? Де подівся колобок? Чому хлопчик не знайшов свого колобка? Малята, а як би ви вчинили на місці хлопчика? А зараз, друзі, я пропоную вам зіграти в гру довгі та короткі слова. Приготуйте для гри довгу і коротку смужку. Якщо я називаю довге слово, то ви показуєте довгу смужку. Коротке слово – коротка смужка. Зимонька. Це коротке чи довге слово? Так, довге, тому смужка довга. Лід. Це коротке чи довге слово? Так, коротке, тому й смужка коротка. А зараз спробуйте впоратись з цим завданням самостійно. Холодно. Сніг. Сніжинка. Пил. Сніговичок. Морозець. Дощ. Кущ. Наш гість Горобчик теж хоче з вами зіграти в гру. Щодня він разом зі своїми друзями прилітає до нашої годівнички. І він хоче перевірити, наскільки ви уважні. Назвемо пташок, які до нас прилетіли. Синичка, горобець, ворона. А зараз заплющте очі та скажіть, якої пташки не стало. Так, це була синичка. А тепер знову заплющте оченята. Якої пташки не стало?
Правильно, це ворона. І зіграємо останній раз. Заплющте оченята. Правильно, це був горобчик. Хто до нас прилітав? Синичка, горобець та ворона. Ой, здається, наш колобок почав танути. Потрібно його швиденько винести на вулицю. Тому ми з вами прощаємось. До нової зустрічі! Бережіть себе та будьте здорові!